У Первомайській громаді, що на Миколаївщині, відновлюють цивільну інфраструктуру завдяки залученню донорів, а також допомозі місцевої влади. Про це в інтерв'ю нашому телеканалу розповів начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. За його словами, наразі в пріоритеті забезпечити людей умовами, які б їм дозволили повернутися до рідної громади. Більше дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
Первомайська селищна громада, що розташована у Миколаївському районі, опинилася серед тих громад Миколаївщини, які найбільше постраждали від російської агресії. Упродовж 8 місяців у 2022 році громада була зоною бойових дій. З 11 населених пунктів більше половини зазнавали регулярних російських обстрілів. Два села були в окупації. В ефірі телеканалу «Март» начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай заявив, загалом громада зруйнована на понад 60%.
Чотири села, про які я зазначив на початку нашого діалогу з вами, це Партизанське, Благодатне, Киселівка, Максимівка. Однак найбільше це Благодатне, тому що там фактично не залишилося нічого. Ось. Ну, не можу не сказати, що і центр, адмінцентр нашої громади, він також постраждав значно, тому що, повторюся, із 41 багатоквартирного будинку 10 за технічним звітом підлягають повному відновленню. От, а от 30 з лишнім вони зазнали часткових вражень внаслідок обстрілів з боку ворога.
Після звільнення всієї громади у середині листопада минулого року в ній запустили процеси відновлення, які тривають і наразі.
Спершу ми, ну, само собою, це надання гуманітарної допомоги, продуктової мається на увазі. Ось. Після деокупації вже вектор нашої діяльності був перенаправлений на два таких базових аспекти. Це безпекова ситуація і відновлення. В плані відновлення ми з моєю командою за підтримки обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації спрацювали відсотків на 80 позитивно, тому що за цей період з листопада 22 по сьогоднішній день ми багатьом людям, багатьом власникам домогосподарств допомогли будівельними матеріалами, лісом, шифером, профнастилом, трішки цементу було, трішки цегли було, цвяхи, коньки. Тобто таким ось чином ми, ну я вважаю, що на таку тверду четвірочку ми спрацювали. Зараз донори, міжнародні партнери, вони знайшли можливості, щоб залучати ремонтні бригади. А це дуже полегшує роботу мені як начальнику і моїм профільним заступникам. Донори пішли на згоду і зараз шукають такі ремонтні бригади, які би вони оплачували.
Роботу, а ми там, наприклад, знайдемо там 20-30 людей, які можуть камінь класти, які можуть штукатурити, прибивати шифер.
Серед найперших заходів з відновлення у громаді поновили комунальні послуги, аби люди були забезпечені найнеобхіднішим для життя.
В кожному з 11 населених пунктів є комунальні послуги, є централізоване водопостачання, є світло, є газ.
У ході бойових дій найбільших руйнувань зазнали соціальні об'єкти, тому відновлення медичних і освітніх закладів зараз у пріоритеті.
Новомиколаївський ліцей, Новомиколаївське ЗДО, Первомайське ЗДО, Білозірський ЗДО, Киселівський ліцей зараз взяті під повне відновлення. Ми де за свій кошт, де заручившись підтримкою обласної військової адміністрації, де заручившись підтримкою донорів, виготовили проєктно-кошторисну документацію. І цей рік ми завершимо тим, що ми ці ПКД передамо після проведення тендерів підрядним організаціям, і з січня 2024 року вже будуть відбуватися ремонтно-відновлювальні роботи. А на сьогоднішній день у нас вже стаціонарно працюють дві амбулаторії. Це Первомайська амбулаторія і Новомиколаївська амбулаторія. Заїжджають до нас і лікарі без кордонів, гуманітарна медицина. Наприклад, по Білозірці ми зараз працюємо над тим, щоб через Міністерство охорони здоров'я ми отримали модульну клініку сучасну із новим обладнанням. Зараз ідуть процеси встановлення її. От, то думаємо, до кінця листопада, в грудні ми відкриємо цю модульну клініку, де люди зможуть отримувати медичні послуги.
Також нещодавно уряд Великої Британії погодився виділити гроші на розвиток Первомайської громади. Кошти мають витратити на проєкт з відновлення або розробку генерального плану.
Наша громада була відібрана по великобританському українському проєктові «Раннє відновлення України» як одна із тих громад, яка отримає від уряду Великої Британії кошти на реалізацію містобудівної документації і на реалізацію документації ПКД. До кінця листопада вже цей проєкт має запуститися, і тоді ми до лютого маємо вже знайти підрядника, який виготовлятиме нам проєктно-кошторисну документацію, обрати один, ну, на жаль, але це нормально, один об'єкт соцінфраструктури, виготовити проєктно-кошторисну документацію, тоді вже донори його оплатять, і ми зможемо тоді вже з цим пакетом документів іти до одного донора, до іншого донора.
Максим Коровай додав, що громада вже має декілька варіантів об'єктів для розробки проєкту з відновлення. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».